Ця ж вода, яку ви готові купити за 1 долар у супермаркеті, здається дорожчою за 2 долари в аеропорту. Але в той момент, коли ви в літаку і відчуваєте спрагу, ви вже не розмірковуєте про вартість, ви платите 3 долари, тому що вона має більшу цінність для вас. Контекст створює не лише ціну, а й сприйняття вартості. Так само і ваш бізнес. Ви можете продавати той самий продукт чи послугу, але якщо ви знайдете правильний ринок чи контекст для його реалізації, його цінність для споживача зросте. Наприклад, кав'ярня на центральній площі міста може брати більше, ніж у спальному районі. Локація і момент завжди важливий. Уявіть собі, якщо на борту літака оголосили, що воду не продають, але кожен пасажир отримує її безкоштовно. У такому випадку навіть з 3 доларами вже не виглядають привабливими. Це підкреслює, як важливе сприйняття дефіциту або ексклюзивності впливає на цінність продукту. Як ви можете змінити своє позиціонування, щоб ваш продукт чи послуга сприймались так само цінно, як вода в літаку? Чи вибрали ви правильний контекст для свого бізнесу?